Сонце давно зникло за обрієм, у кімнаті хлопчика Тарасика тиша. Мама поцілувала сина в лоб, побажала йому на добраніч і тихо вийшла з кімнати. Але Тарасик ще не спить. Лежить, закутавшись у ковдру, і думає. Мама сказала, що завтра свято, День Конституції. А що це за Конституція? І чому вона так важлива? Хлопчик заплющив очі і раптом почув тихий ніжний голос. Ти знаєш права, не знаєш біди. Привіт, Тарасику. Я фея права. Я допомагаю дітям зрозуміти, як працюють добрі правила в нашій країні. Ти про Конституцію. Конституція – це дуже особлива книга. Вона живе в країні права. Якщо хочеш, я покажу тобі цю країну. Звичайно, хочу. Тож вирушаємо. Ось вона, Конституція України. Вона зберігає всі правила і права, щоб в Україні був мир і справедливість. Вона допомагає дорослим і дітям знати, як жити чесно, мирно та дружно. До речі, Тарасику, ти теж маєш свої права. Але ти також повинен пам'ятати про повагу до інших. Кожна дитина має право на сім'ю, любов і турботу. Навіть якщо дитина живе не з батьками, про неї все одно мають піклуватися. Коли дитина хворіє, лікар повинен допомогти. Це не просто добрий вчинок, це право. Конституція захищає кожну дитину, яка потребує лікування. Відпочинок та гра – це не просто розвага, це важливе право кожної дитини. Кожна дитина має право навчатися. Знання – це сила, яка відкриває світ. Усі діти рівні. Неважливо, хто ти, звідки ти, якого кольору твоя шкіра чи що ти носиш. Кожен має право бути почутим. Запам'ятай, Тарасику, що ти важлива частина нашої країни. Твої права – це скарб, а твоя повага до інших – ключ до щасливого життя.
Фея зникла, а Тарасик заплющив очі. Тепер він знав, Конституція – це книга, яка захищає кожного. І завтра, у День Конституції, він з радістю розкаже іншим, чому вона така важлива. А поки що солодких снів тобі, Тарасику.